Несподіваним вибухом пролунали кілька тижнів тому слова Віталія Кварцяного, буцімто клуб прем'єр-ліги хочуть потопити. І хто хоче? Влада регіону.
Влада хоче знищити команду Волинь. Вы не знаете это? И я больше всего боюсь за то, чтобы инвестор не отвернулся. А человеку надоест, завтра скажет, я не буду финансировать, и будет Кривбас, Арсенал, потом Волынь. Мы хотим развития, мы хотим нормальной поддержки, а здесь идет, готовится сильная бомба против нас.
Вибух може статися після звітно-виборчої конференції Федерації футболу Волині, яка відбудеться чотирнадцятого листопада. Цілком ймовірно, за її підсумком футбольний клуб «Волинь» припинить брати участь у змаганнях прем'єр-ліги. Справа у тому, що нинішній голова обласної федерації, колишній президент еф ка «Волинь» Василь Столяр наполягає на тому, що єдиний представник регіону у футбольній еліті не має права виступати в українських футбольних змаганнях.
Вже порядка п'яти чи шести листів ми маємо, де нас весь час нами фальшують, спекулюють ситуацією, що ми не є колективним членом Федерації футболу Волині. А ви знаєте, що по положенню Прем'єр-ліги ми не маємо права участі в змаганнях, якщо ми не є колективними членами.
У той же час існує інший документ, підписаний тим самим паном Столяром.
Це договір, який доказує і його підписаний, і підписаний Столяром про те, що ми є членом. Але фальшування і спекуляція цими речами відбувається постійно.
Головним ініціатором походу проти еф ка «Волинь» керівництво клубу вважає голову Волинської облдержадміністрації Бориса Клімчука. Ще півроку тому усі ці проблемні моменти можна було вирішити, але тоді позачергова звітно-виборча конференція Федерації футболу Волині була зірвана саме після втручання у справу губернатора Волинської області.
Коли мала відбутись позачергова конференція, от в мене є заява. Я, Климчук Борис Петрович, даю згоду на участь у виборах голови Федерації футболу Волині. Після цього більшість людей не приїхали на ці вибори, тому що був включений, був включений <clears throat> адмінресурс, і вибори не відбулись.
Керівництво еф ка «Волинь» підозрює, місцева влада спекулює статусом Волині не просто так, а має у тому особистий інтерес. Нещодавно пан Клімчук демонстративно відмежувався від футболу.
Де я, де футбол, де я, де хокей. Бачите, я сивий чоловік.
Ну, але ж вони,
Я що граю в футбол, ви помічали, що я бігаю за якусь футбольну команду? Ні.
але ж вони просять не тиснути владу.
Що вони просять? На що? Щоб Волинь вигравала? Ну, Волинь поки програє, на жаль.
Ну, так вони. Ну, але ж вони написали, якщо то вони.
Що якщо? Ну, п'ять років вони владу не бачили, чи три роки. Раптом побачили. Як ви думаєте, чому?
Ну не було там влади, і влади там немає зараз. Владі є чим займатися. Я не футбольний функціонер і ніколи ним не буду. Я голова обласної державної адміністрації.
Виходить, чоловік, який не так давно хотів очолити весь футбол регіону, різко змінив свою позицію. Відповідну заяву із підписом Клімчука, датовану груднем дві тисячі дванадцятого, ви зараз бачите. Ситуація має просте пояснення. чотирнадцятого листопада вибиратимуть нового голову волинського футболу. Клімчука серед кандидатів немає, але слід його простежується.
З'явилася нова фамілія, яка балотується на голову федерації. Це Чернуха. Фамілія, яка е, приймає участь і виігрує порядка вісімдесят, вісімдесят процентів тендерів, які проходять по облраді по будівництву.
еф ка «Волинь» хоче побудувати тренувальну базу під Луцьком, однак у землі, на якій мають зводитися об'єкти, раптово виникають нові власники. Їх футбольний клуб пов'язує із керівництвом регіону. Якщо ситуація найближчим часом не зміниться, інвестори Луцької «Волині» готові розглянути можливість продажу клубу разом зі стадіоном.
Якщо буде дальше, будуть ставитись далі палки в колеса, то клуб разом з стадіоном буде переданий умовно за одну гривню. Будь ласка, беріть, займайтесь.
Відлунням цієї теми стала свіжа заява Бориса Клімчука одному із інтернет-видань. Голова облдержадміністрації категорично заперечує інформацію, ніби він зацікавлений у ліквідації еф ка «Волинь». Дуже несподівано, враховуючи попередньо озвучені факти. То де ж правда? І що насправді думає губернатор Волині?